Нині є апостол Павел, і особливо іще Лука в Діяннях каже, що коли Петро апостол вийшов із тюрми, ангел Божий вивів його, там його так заковали хитро, що охорона сиділа, двоє охоронців сиділи збоку, справа, зліва, а він всередині, і всі були заковані. І ангел Господень то все зруйнував і звільнив його. І вивів Петра на вулицю, і коли вернувся Петро додому, то домашня привратниця навіть не повірила, що за дверями сам апостол Петро. І тоді всі вони порадувалися і подякували Богу, помолилися Господу молитву, яка знаходиться в Псалмі другому. Зачем м'ятуться народи і восстали всесвітні князі проти Господа і Христа Його? Коли ми читаємо цей псалом, нараз і представляємо, як псалмопевці виділи через свої слова пророчества будущі страдання Христові і будущі блага від Його подвига для віруючих людей. Ми сьогодні, споминає праведного Іова Многострадального, який жив орієнтовно десь тисяча п'ятсот — дві тисячі років до Христа, його образ життя показує, коли він сказав: так, я страдаю, так, ви, друзі мої, і рідна жона, не знаєте, чому я страдаю, і приписуєте мені, що я щось наробив, а не пам'ятаю. Я за собою такого не пам'ятаю, но я вірю, що якщо Господь дав мені добро, а я прийняв, чому тепер Господь іспитує мене в болезні, я не маю приймати? Я все приймаю від Бога. І тому вірю, що коли я помру, то Господь мої косточки обложить новим тілом, і я буду мати, узнавши правду, відповідну від Бога нагороду. Іов многострадальний. За його віру Господь восстановив все йому, і дітей, і любов жінки, і відповідне для господарства, бо він виявився вірний. Почому би і ми сьогодні, вірні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, Мали би боятися іспитань двадцять першого віка, які, по суті, похожі на іспитання диких часів Римської імперії. Не треба боятися, треба бути готовим, треба знати права і свободи, треба знати всі свої обов'язки як громадян і права свої як громадян. Але ми замітили, що безбожники не тільки безбожники по вірі во Христа, а вони ще й злосні нарушителі, порушники законів країни. І порушують і ті закони, восстали проти Господа і проти церкви Його канонічної. І тепер думають, що то все ніхто не видить і ніколи не дадуть їм оцінку правову, як ужасніші порушення закону. А що нам робити? Як оцінювати? А ми оцінюємо так, як оцінили віруючі і апостол Петро. Господь попустив нам терпіти гоніння, погрози, заборони цілої церкви. Але ми віримо, Господь, якщо й дає іспитання, Бог несумнінно дає нам і силу претерпіти ті іспитання, а значить, не вище наших сил будуть іспитання. Бо лиш таку маючи віру, маючи таку любов і пам'ять про Іова многострадального, за його принцип духовний, все, що Бог посилає, треба прийняти, бо воно розумне. По принципу Євангелія, що Бог управляє міром і всі процеси без Бога не проходять, маючи таку віру, віру православну, канонічну, спасительну, благодатну, ми й тут сьогодні діти Божі, котрих сьогосвітні пужала не перепудять. Нас пужали уже австрійці, пужали Австро-Мадярщина, пужали при Чехах, пужали при Совєтському Союзі, і нині пужала вийшли у средства масової інформації і махають проти нас руками, погрожуючи нам. Однак ми знаємо, сила Божа більша, сильніша від всього. Божа Мати, благослови нас, дай нам, щоб молитвами праведного Іова Многострадального, преподобного Іова Почаївського, котрого нині ми святкуємо, ми й тут були би діти Божі, вірні церкви, церкви канонічній, спасительній, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.